Новий рекорд побито в стані ворога. Цей рекорд називається «За два дні, але не Київ». Дві доби. Саме стільки часу минуло відтоді, як дружина одна з одного з російських окупантів відзвітувала на цій першій фотографії на всю Росію, матушку, як вони її називають, що провела благовірного на вокзал на СВО. Ну і от відтоді минуло не більше двох діб, як вона ж повідомила, що для її чоловіка СВО закінчено, його ліквідовано. Інформацією росіянка поділилася в соцмережах, і її ім'ям вказано така собі Неллі Ковалевська.
Ну і загалом ми знаємо, що багато тих окупантів, росіян, які приходять вбивати українців, вони не повертаються надалі додому на свої болота, тому що Збройні сили України, наші військовослужбовці роблять все для того, аби а, дійсно ці вороги, які принесли смерть на нашу землю, аби цю смерть, знаєте, несли вже далі десь там в, в чорних пакетах.
І не тільки вони.
Тому що щодня ми бачимо величезні і шалені втрати окупантів на фронті, і лише за останню добу російське військо втратило тисячу сто десять своїх військових. З техніки окупантів Р Ф, то втрати в них такі: вісім тисяч двісті тридцять вісім одиниць танків. Це за весь час повномасштабного вторгнення, і за минулу добу одинадцять таких знищили наші сили оборони. Бойових броньованих машин знищили минулої доби дев'ять одиниць техніки, а артилерійських систем сорок три одиниці. Ер Ес Зе Ве вже загалом налічує тисячу сто двадцять одиниць знищених. І за минулу добу таку одиницю було знищено лише одну, але я впевнена, що це тільки був початок і розігрів, тому що зазвичай їх більше потерпає на фронті. Ну і так само Б П Л А оперативно-тактичного рівня, то наші воїни змогли посадити і знищити тридцять один такий ворожий безпілотник.
Ну і ще в них там рахується автомобільна техніка, автоцистерни, то таких уже загалом понад двадцять тисяч, а за минулу добу, добу мінус шістдесят одна одиниця, спецтехніка, це те, що найдорожче, найважливіше, найцікавіше, ну і ще там П П О, мінус дев'ять за останню добу, от разом із цією а, одиницею, а, яка потрапила до ліку знищених П П О. Ми знаємо, що це Донеччина, і знищили її Атакамсом, загалом з десяток, ну а за час повномасштабного вторгнення лише спецтехніки понад дві з половиною тисячі одиниць було знищено.